Добрий вечір, шановні телеглядачі. Вітаємо вас у студії Волинського телебачення на програмі «Робота. Зарплата. Захист». Добрый вечер, дорогие телезрители. одиннадцатого числа э, апреля месяца у нас с рабочим визитом побывал народный депутат Украины Александр Присяжнюк. К нему обратились обманутые вкладчики Глории Буд, которых э, эта фирма обманула и не достроила им квартиры и дома. И люди вынуждены сейчас жить кто на даче, кто в подвалах, кто в съемных квартирах. До сих пор люди выплачивают кредиты в банках, драконовские проценты, достройки жилья не видно конца и края. И поэтому по приглашению обманутых вкладчиков приехал помочь в этом вопросе людям Александр Присяжнюк, народный депутат. Мы с ним вместе побывали у э, городского головы Романюка, у Данилина, это прокурор города Луцка. И потом пошли в виконавчу службу. Прокурор Данилин, нужно отдать ему должное, взял на личный, под личный контроль эту ситуацию. Потом э, обманутые вкладчики вместе с народным депутатом побывали у начальника первого отдела Харченко из виконавчей службы. Этот э, человек встретил людей по-хамски, вел себя вызывающе. И э, нужно еще разобраться, в чем причина. Он со остервенением бросался на обманутых вкладчиков, почему-то защищая э, Глорию, фирму «Глория Буд». Он сказал, что ему неизвестна эта ситуация э, по «Глории Буд», но у него в кабинете лежала папка. Там было четко написано «Глория Буд». Папка с документами с Глорией Буд и э, лежит у него на столе, а он говорит, что я не знаю, в чем ситуация здесь. Это прокуратуре мы дадим соответствующее обращение. Прокуратуре нужно очень хорошо разобраться в этой ситуации. Почему Харченко, с, э, повторяю, со остервенением защищал Глорию Буд.
Народний депутат України Олександр Присяжнюк приїхав на Волинь, щоб допомогти ошуканим лучанам, які вклали гроші у будівництво, але п'ять років не можуть отримати квартир. Найперше, щоб вивчити ситуацію, він завітав до міської ради і зустрівся з луцьким міським головою Миколою Романюком та його заступником Ларисою Соколовською.
На сьогоднішній день домовились, що буде створена робоча група, в яку війдуть ваші представники, мої представники, і, і пані заступник мера буде її очолювати, щоб ви реально знали, до кого звертатися. По-друге, ті колізії, які виникають в тому числі і по Мін'юсту, я буду брати на себе для того, щоб вирішувати. І по-третє, ми будемо рухатися на травень місяць на сесію міської ради Луцької для того, щоб в травні вам ділянку виділили, щоб в травні місяці земля була у вас.
У вас буде земля, ви зможете вже більш конкретно щось вирішувати.
Тут в мене купа ціла є документів, є рішення судів, якими було відсуджено від Глорії Будплюс земельну ділянку, тобто припинений договір, всі умови, на яких укладалось там з управління капітального будівництва. Я теж не буду зараз подробиці вже ці вдаватися. І ми дійшли до того, що на даний момент можна було би надавати земельну ділянку для завершення будівництва, тому що завершити будівництво будинків, будь-яких об'єктів можна тільки, якщо є земельна ділянка. Але на даний час є ряд документів, ми вже безпосередньо обговорювали з депутатами, з помічниками про те, що є ряд документів, над якими будемо працювати, це державного значення, це не Луцької міської ради. Тому ми домовилися, що ми зараз опрацьовуємо ці документи. Зокрема, там вказано є таке, Міністерство юстиції зареєструвало такий документ, в якому говориться, що для того, щоб всім інвесторам, вкладникам пред'явити право власності на даний об'єкт, а потім і на землю, потрібно, щоб було всі сто відсотків звернулися інвесторів. Ви знаєте на, прекрасно, що в цьому будинку перший поверх взагалі він не проданий, а він, скоріше всього, Глорії Будплюс мав використовуватися в якихось там інших цілях. Можливо, вже вони мали як офісні приміщення продавати. Тому довгий час ми виясняли з даним підприємством, де, куди і чого, кому належить цей об'єкт. На даний час, я ще раз повторюсь, є домовленість із народним депутатом про те, що ми будемо працювати в цьому напрямку, створюємо таку робочу групу, яка буде опрацьовувати до кінця, доводити те, що ми почали вже практично три роки назад.
Слідуюче питання, яке буде досить серйозне і непросте, ніхто не дасть дозволу, поки не буде вирішено питання з проектом. Його треба довести до логічного завершення. Проект не проплачений до кінця. Ми також тут будемо підключатися, домовлятися з проектною організацією для того, що там з розстрочкою якоюсь так далі, щоб був проект і була можливість розпочати, дали дозвіл на продовження будівництва.
Полягає причина ще, розумієте, в чому? В нашому, в нашій державі. Якщо візьмеш холодильник або телевізор в кредит і не виплатиш, на другий день знайдуть і заставлять заплатити. Рішення суду від десятого року не можуть знайти. А де вони? Не можете знайти. Два з половиною роки пройшло. Міська рада має прийняти зважене рішення в інтересах громади. Є міський голова і необхідно це вирішувати. На сьогоднішній день, наскільки я зрозумів, є розуміння вирішувати ці проблеми. І дійсно на травень місяць ми з вами всі маємо рухатися в тому, щоб сесія міськради прийняла рішення по землі.
Олександр Присяжнюк разом з людьми шукали правди і в прокуратурі міста. Прокурор Луцька Сергій Данілін взяв це питання під особистий контроль і пообіцяв, що протягом десяти днів дасть вичерпну відповідь на всі запитання, які хвилюють інвесторів.
Після цього лучани на чолі з народним депутатом побували у Державній виконавчій службі. Там мітингувальників прийняв начальник відділу Сергій Харченко. Він не зміг надати повної інформації щодо справи з будинком і майновий стан фірми-забудовника «Глорії Буд Плюс», але пообіцяв це зробити, якщо народний депутат подасть запит.
На жаль, від правового нігілізму не застрахований ніхто в нашій державі. І не винятком є і працівники нашої робочої групи «Робота, зарплата, захист». Хочу вас ознайомити з однією такою дивовижною справою, яка торкнулася особисто моєї сім'ї. От дивіться, шістнадцятого грудня дві тисячі десятого року ми отримали, наша сім'я отримала такий лист з Державної виконавчої служби про те, що квартира мого рідного брата перебуває під арештом, під забороною по рішенню суда. Ми почали виясняти, що сталося, адже брат вже вісім років знаходиться на заробітках в Італії, тому що знайти роботи в Україні, на превеликий жаль, неможливо. І ось він відправився, як то кажуть, шукати кращої долі за кордон. Коли ми почали розбиратися з цим питанням, то стало відомо, що шостого грудня дві тисячі десятого року голова Старовижівського районного суду Волинської області винесла таке рішення, що Кононович Сергій Адамович двадцять четвертого жовтня дві тисячі десятого року о нуль нуль двадцять п'ять хвилин на озері Домашнє Любохинівського району займався браконьєрством. І його, як кажуть, з полічним зловили і склали акт, і стосовно цього акту було винесене рішення суду. Я хочу звернути, шановні телеглядачі, на абсурдність <clears throat> цього рішення. По матеріалам справи видно, що тут вказано, що було зловлено десять щу-, одинадцять щук з загальною вагою один кілограм. Це от такі дев'яностограмові щучки. І що дивно, що ці щучки, за рішенням цього суду, ну, випливаючи з цієї постанови, він ловив за допомогою ости.
Гарпуна.
Ости, так, це гарпун. Мені дивно, як це, от, ну, суддя ж розбиралася, як всебічно розглядала цю справу, як можна ловити дев'яностограмові щучки за допомогою остів. Так, мало того, ще нібито Кононович Сергій Адамович особисто написав е, Покаянне письмо, що вибачте мене, я <clears throat> от попався з цим. Як ми отримали цей лист, я одразу ж звернувся до прокуратури Волинської області з проханням розібратися в цій ситуації. Я вам хочу сказати, що рік, рік я не міг отримати відповіді на, на мої звернення. І тоді я вирішив особисто, ну, добиватися цих прав. Я за допомогою свого брата, він написав листа в Державну прикордонну службу, де було чітко вказано час і місце перетину державного кордону, де було чітко вказано, що на той момент, коли було скоєне це правопорушення адміністративне, брат фізично не міг перетинати кордон держави Україна. <clears throat> Коли я на руки отримав цей офіційний лист від Державної прикордонної служби, я звернувся до апеляційного суду з позовом. Хочу сказати, що прокуратура, ну, відгукнулася на це, ну, коли я отримав цей лист Державної прикордонної служби, і прокуратура Волинської області внесла протест на рішення Старовижівського суду. Коли ми потрапили до судового засідання, <clears throat> ви знаєте, ми, я був в шоці. Іншого я не можу сказати, тому що я був в шоці. Суддя апеляційного суду пан Барсук, розглянувши протест прокурора і розібравшись, встановив, що правомірно було винесене рішення Старовижівським судом. Коли я е, зауважив на те, що є відповідь Державної прикордонної служби, на що суддя відповів, це не є належним доказом. Коли у рибінспекторів, які нібито <clears throat> здійснювали затримання Коновича Сергія Адамовича, я задав питання, яким чином ви встановили е, е, особистість, ну, цієї людини, яка була затримана. Вони мені, ви знаєте, мені навіть соромно про це казати, що рибінспектор з вищою освітою, знаєте, що він сказав? Ми його розшукали через кримінально-розшукову пошукову систему Google. Це нонсенс. Це просто нонсенс.
Це рівень освіти.
Коли я зауважив судді, що це знущання над, над судовою гілкою влади, це от твердження, то мені сказали, що зараз мене виведуть з залу суду, адже суддя вважає, що є е, знущанням, що ні. І е, розумієте, шановні телеглядачі, шановні громадяни України, проблема в тому, що захисту от простому пересічному українцю немає в нашій державі. Це і ні апеляційний суд, ні прокуратура, ні будь-які інстанції в нашій державі не можуть захистити простого громадянина. В судовому засіданні Було встановлено, що правомірно винесене рішення, і суддя відмовив протесту прокурору і залишив без розгляду. Зразу, зразу ж була арештована квартира брата за тисячу гривень цих, тому що ми відмовлялися сплачувати адміністративні, ці адміністративні кошти за правопорушення, адже не визнавали правомочність, ну, цього судового рішення. І зразу виконавча служба наложила арешт за тисячу гривень. Тут от по Глорії Бут не можуть вже п'ять років, де сім мільйонів доларів пропало. За тисячу гривень зразу наклали арешт. Ми були вимушені сплатити ці кошти. Е, коли я звернувся до е, громадських організацій, до благодійних організацій, то мені сказали, щоб написати позов у Страсбурзький суд з прав людини, це треба мінімум тисячу доларів США. Так що мені прийшлось з моєю військовою та економічною освітою, мені ще прийшлось освоювати юриспруденцію, адже тисячі доларів нашій сім'ї не було, щоб оплатити ці кошти у нібито, як кажуть, благодійній організації в лапках. <clears throat> Я написав цей судовий позов, дивлячись з аналогічних позовів, ну, як кажуть, з інтернету, освоїв цю на французькій мові, мені товариші допомогли набрати це. Та от, і через півроку я отримав лист, відповідь від Страсбурзького суду з прав людини, що е, ви правильно звернулись е, з цим питанням до нашого суду, адже були порушені права, але суд відмовляє вам у розгляді цього позову у зв'язку з незначущістю справи. Так що я хочу вам сказати, шановні телеглядачі, що не треба там ідеалізувати і восхваляти європейські цінності, якісь там е, міфічні е, боротьба за права. Вони будуть розглядати скаргу Тимошенко, вони будуть покійного Березовського мусірувати цю тему. Ті лише меркантильні, політичні, кон'юнктурні питання. А що стосується простого громадянина, як кажуть, безперспективної справи, де нема ні резонансу, ні політичних дивідендів, ніхто цієї справи розглядати не буде, що е, і показано. Коли я вже, <clears throat> як то кажуть, пройшов всі інстанції, вплоть до європейської, ми поїхали до прокуратури Старовижівського району і здали зразки почерку, що брат не міг фізично написати цієї покаянної записки, цього акту, цього листа.
Это письмо.
І ми здали в прокуратуру зразки почерку, коли брат на том, в тому році був в Україні. І от я телефонував до Старовижівської прокуратури і до, ну, З- <clears throat> Дослідивши ці зразки, було встановлено, що е, почерк е, Кононовича Сергія Адамовича, мого брата, і той почерк покаянного листа, вони не співпадають. Але вже всі суди програні, не знаю, зараз будемо радитись, е, може, у зв'язку з новими обс- обставинами будемо все ж таки добиватися, але я кажу ще раз, що полишати цього питання не можна. Зараз любий громадянин України виїде за кордон, щоб заробити якусь копійку, щоб сім'ю прогодувати, він, перетинаючи кордон рідної країни, його, е, як кажуть, е, лицем на асфальт покладуть і звинуватять у всіх інших, е, у всіх можливих і неможливих гріхах. Так що це є прецедент, це є юридичний, фактичний прецедент, е, якого ми не полишимо і будемо е, працювати з цим питанням.
Это теоретически можно сказать завтра, что ты изнасиловал, тебя задержат, даже если ты не будешь э, и на территории Украины, теоретически тебя могут арестовать, даже через Интерпол привести на Украину, якобы ты совершил какое-то правонарушение.
<clears throat> Ну, це, звичайно, це нонсенс. І я вам е, хочу зауважити, шановні телеглядачі, що всі хизуються, бігають по Савікам Шустерам, по різним телеканалам і хизуються: ох, як добре мати незалежність. Я от е, задаю питання таким людям: від кого незалежність? В- Це незалежність від здорового глузду, це незалежність від обов'язків громадянських, е, від юридичних обов'язків. Після дев'яносто першого року іде, е, це не незалежність, це е, клініка, як кажуть. Тому що в нормальній державі такого відбуватися не може. І хай там хто не, не каже, що е, були гулаги при радянській владі, е, було багато позитиву. І повірте, такого нонсенсу, такого юридичного нонсенсу в, в радянській державі просто не могло існувати.
Ну, вообще, Саша, согласись, за двадцать пять лет, ой, двадцать пять лет за курицу тоже не давали при Советском Союзе.
Та однозначно. <clears throat> І дивіться, сім мільйонів доларів, як Михайло казав, пропало з Глорії Бут, п'ять років тиша, нікого не турбує. Е, навіть арешту майна не було, ну, толком зроблено. Е, заарештували, як ми взнали, там два комп'ютери, е, ціна, ну, як кажуть, красна ціна в базарний день, там е, пару тисяч гривень.
За тисячу гривень вже накладено арешт, і повірте мені, якби ми не схаменулись, вони чекали того, що е, ніхто не вступиться за брата, адже брат вісім років, ну, за кордоном, вони думали, що на ту квартиру, де він мешкає, ну, ніхто не з'являється. І так вони тихенько, і повірте, якби ми не, ми не схаменулись, то квартиру б виставили на торги і продали б, за тисячу гривень продали.
За тысячу гривен бы она и...
І повірте мені, що учасники тих аукціонів, тих липових, самі ті, хто і виписує ці всі
Еще что очень важно подчеркнуть в этой ситуации, только э, в городе Луцке на Волыни начала действовать программа Коммунистической партии «Работа, зарплата, защита».
акти.
Только мы с моим братом начали активно заниматься этим, этими делами, проблемами людей. Сразу же появились какие-то судебные дела по каким-то мифическим рыбам, наловленными гарпунами. И сразу началась травля нашей семьи. Вплоть до прокуратуры, видите, уже через суд пытается нас запугать. Еще что хочу заметить, три раза мы обращались в органы внутренних дел, эти заявления официально зарегистрированы, нам неоднократно угрожали. Вы видите, что происходит в нашей стране, никто не защищен. И то, что мы ведем э, такую программу «Работа, защита, зарплата», и то, что мы являемся помощниками народного депутата Александра Присяжнюка, никто сейчас не защищен. Ни милиционер, ни помощник депутата, ни простой украинец, ни даже чиновник. Я уже не говорю за простых людей, работяг и э, работников сельского хозяйства. Это идет, понимаете, Украина для людей, нужно еще разобраться, кто эти люди. Нужно очень хорошо разобраться, кто люди и для кого это Украина. Дорогие жители Луцка и гости нашего города, мы, коммунисты Волынской области, призываем вас прийти на празднование первомайского праздника, на демонстрацию, которая будет проходить в одиннадцать часов утра у входа в парк Леси Украинки. Этот праздник празднуется во всем мире, всем здравомыслящим человечеством. Мы ждем вас на празднике труда, весны и мира.
Хай вам щастить, шановні телеглядачі. До побачення. Зустрінемось рівно через місяць у цій студії у телепрограмі «Робота. Зарплата. Захист».
До свидания.